Доброго всім дня! Ви знову на нашому каналі Микола Сікачина та Юлія Ворона. Сьогодні з нами Дмитро Лісовий, наш спортсмен. Дмитро готується до змагань міжнародного рівня NPC Worldwide. Да, Дімон?
Угу.
І в нас іде заключний тиждень. Ми сьогодні будемо пропрацьовувати грудні м'язи. Заодно покажемо і вам, як це правильно робити, і потрошку будемо пояснювати. Готовий?
Да.
Поїхали. Отже, першою нашою вправою ми виберемо жим штанги лежачи під кутом у машині Сміта. Вже ми безпосередньо вправи, які дуже-дуже базові, не сильно втягуємо в тренування, оскільки період сушки і можна злегка так травмуватися. Нам не потрібно переступати перешкоди, які ми створюємо самі собі, тому ми будемо робити правильно. Тому ми сьогодні вже велику вагу не беремо, виберемо більш ізольовані вправи і починаємо працювати над верхом грудних. Робимо?
Угу.
Давай.
Я пішов.
Давай. Лікті трішки вперед виводимо і прожимаємо безпосередньо верх грудного м'язу. Так це виглядає на Дімону зараз. Так. Я йому складу компанію, щоб йому самому було не гірко тренуватися, щоб все було справедливо. Теж не буду брати велику вагу. Ну, не через те, що я боюсь травмуватися, через те, що я слабак. Зараз буде так, щоб додати більше азарту. Ти ж не проти?
Давай.
Якраз оці 100 кілограмів чи 105. Ну, ми не дуже любимо скучати між підходами, тому зазвичай тримаємо більш високу інтенсивність, тим більше зараз. Тож в перерві ще будемо вкидувати додатково для пампу якусь розводочку в кросовері зробимо, да?
Угу.
Ну, пішли.
Зараз Діма покаже зведення рук в кросовері, але трошечки будуть нюанси. Ми будемо зараз працювати більше навіть не на низ, а на верхні частини. Тобто піднімати будемо досить високо і акцентуватися, да, на верхах. Десь воно й туди йде на межі трошечки вже передня дельта, верхня грудна. Але нас це влаштовує. Якщо ми навіть зробимо більш чітку зону розділення цих м'язів, то нам це тільки в плюс. Прожимай, прожимай, тримай. Ой, хорошо. Зверніть увагу, лопатки ззаді стягнуті, тобто ми не сутулимося, ми намагаємося вдавити виключно грудними. Самі плечові сустави вгору не тягнемо, або плечі, як то кажуть, храпу вимикаємо. Що воно, пампить?
Да.
Хорошо. Ще є памп, взагалі чудово. Тобто ще жирний. Я жартую. Це означає, що ще в нього є в якійсь мірі там глікоген десь гуляє. Що тепер я попробую. Головне зловити це відчуття. Де ось цей верх грудної. От я зараз чудово відчуваю. Аж неприємно якось стає. Припікає. Якось так. Значить, трошечки розберемося по кількості підходів оцеї двійки. Ми її робимо не суперсетами, ми її робимо вкладеними підходами, щоб просто не вимотуватися, щоб могли щось таке жати і щось тут піднімати. Тобто суперсет нам вже тут не є необхідний. Завдання просто пропрацювати, углубити, деталізувати, сепарувати, як то кажуть. Кількість повторень там робимо 8-12. В класику на силові вже геть і приблизно не опускаємось. Тут можемо хоч і до 20 разів. Підходів 3, підходів 3. Ми зробили свої 3 підходи там і там. Що ми робимо далі? Просто зміщаємо навантаження вниз, як я люблю, як я казав там, з найширшими м'язами, що там ми йшли згори вниз. Тут ми теж підемо по м'язу згори вниз. Тобто що ми робимо? Опускаємо лаву. Ну і робимо так, щоб воно нам лягало штанга в правильне положення. Тобто ми її просто змістимо вперед. Зараз протестуємо на Дімону, мало ли щось не так.
А то себе жалко. Да, Дім? Акуратно. О. От зверніть увагу, знову ж таки, пішов вверх і одночасно вже вмикається середній поверх, так би мовити. Тобі подобається? Значить, мало зробив, раз він подобається. Раз не задавило, не крякнув там. І тепер переходимо до мене. Ще раз повторюсь, це тренування вже спортсмена, який доходить до змагань. Да? Скільки ти разів зробив?
10.
10. Здоровий.
8 зробиш?
Хоч би 6 зробити. То ж сам понакачиш їх, да, а потім мучишся це. Хватить чи що?
Хватить.
Ось такий присутній легкий змагальний фактор. Це щоб його позлить, щоб він ще більше піднімав. На наступний підхід зробить 13, на раз більше. І так і підемо з ним.
На кросовер.
На кросовер. Давай. Давай зараз в стандартному проявленні. Уже чуть-чуть нахил зробимо.
Вага 25.
Та давай 25 поставимо. Нам зараз забагато не треба, перший підхід. Виходь вперед. І тепер дивимося на його груди. Вже пішли, зміщуємо навантаження. Ось сюди. О. Якось так ось у нас вийде. Чим ближче до змагань, тим більше відчуття в м'язах загострюється вже. Вже він класно відчуває, тому вже не треба там по півгодини її шукати, нащупувати. Він вже її нащупав. І сьогодні ми зробимо все, щоб було добре. Завівся на камеру, зробив 30 разів. Да?
Майже.
Майже 30. Нічого, в другому підході зробиш 30. Можна тут в верхній точці робити невелику паузу. Але знову ж таки на відчуттях грудної. Якось отак, щоб я ж стекло різав. Якщо там під бородою щось видно, звісно.
Видно волокна.
Видно волокна бороди, да? Хочеш показати грудь? Не отрощуй бороду, да?
Заговорився, перестав рахувати. Та й не починав. Ось. Ну що, пішли далі знову. Ну що ж, є в нас вже і тут 3, 3. Продовжуємо далі. Що логічно. Треба опуститись нижче. Опускаємося ще нижче, завалюємо лавку ще вниз на одну і трошечки совуємо вперед, щоб було комфортно для зв'язок, для сухожиль, щоб сустави плечові не повилітали, так? Не достав. Достав. Давай. Діма зараз запускає дуже обережно, тому що там у нас є мікрофон. Поки що є. Да? Скільки?
12.
12. Я так і знав. Тут велика кількість підходів у нас, відносно велика кількість повторень. Тож ще раз повторюю, що за вагою ми не спішимо. У нас тут буквально стоїть 105 кілограмів, і більше нам сьогодні не потрібно. Ми зараз акцентовані на кількість самоповторів, на якість, на відчуття. От як він закінчить змагання, сезон, от тоді ми з ним будемо піднімати. Будемо піднімати?
Да.
Хорошо. Сьогодні ми просто ледачі. Так, у мене теж мікрофон зараз буде попадати, та нічого. Я не буду пускати. Фух. 14. Погнали.
Кросовер.
Зараз Дімон задав правильне питання, як робити далі? Ну що ж, як робити? Зміщуємо навантаження ще нижче. Стійка більш пряма, лікоть по тросу і вже більш стискаємо на нижню частину грудного м'яза. Готов? Поїхали.
А ну рівніше стань. О. І тупо низами стискай. Хорошо, лікоть вставляємо. Мізинець в мізинець сюди вдавлюємо. О. Майка в Дімона шикарна. Тож видно, що грудина працює.
Спеціально вибирався.
Спеціально. Тебе ще розово щось. Рожево не вдів. І я один як лох прийшов в червоній. Підставив тренера. Ні, ну я не знаю, як він, я вже забився, в принципі. У мене вуглеводи є. У нас все добре. Але зараз, коли робити, то вже такий памп, що груди просто йдуть в отказ. Так як ти там робив, як я тобі поясню? Що ти на низи.
Да, мізинці.
О, мізинчики, де туди? Є там щось внизу?
У мене?
Хорошо. Хорошо. Зараховано. Ой, боже. Як же воно пече? Фу. Є.
Є.
Так, ну що, раз по 5 зробимо для розминочки пустим грифом, да?
Пустим?
Да. Один назад, оце пустий у нас. То для слабаків. А дівчатки у нас теж розминаються 60-кою. Правда ж тебе не страхувати? Ні, якщо треба, то не стісняйся.
Ні, не надо, спасибо.
60 кілограмів. Будемо позоритися вже як тільки можемо. От зараз класно вправа, пропрацьовується вже весь грудний м'яз. Та не роби багато, втомишся. Тренер ледачіший, ніж спортсмен, буває таке. Так.
А, даю.
Я хочу. В глобальному плані ми вже грудну цю замучили сьогодні. Уже було три вправи на жимі, три в кросовері, але Дімону мало. Якщо спалить якусь зайву кілокалорію, зараз це вже не страшно, це навпаки добре, да.
Тільки за.
Тож ми робимо таким уже хватом. Чому таким? Тому що там ми робили стандартним хватом, а тут уже просто дожмемо все, що лишилося. Вже направимо по волокнам навантаження. Ну, типу анатомічно правильно. І будемо жати, да?
То дуже гарно видно.
Щось я вже розмер. Да? Що там видно? Ну, я тоді ще поработаю, да?
Волокна.
<laughs> Розказуй, хвали. Хорошо.
Так, що ми по двадцатки?
Було класно видно, що нічого не включається. <laughs> Тут двадцятка, там двадцятка. Може п'ятнашка.
Та давай попробуємо.
Що, ні, я ж не казав, я просто подумав, що може там внизу п'ятнашка стоїть. От тут уже менше 100 нема часу ставить взагалі.
На скільки?
Ну це ти скажи.
Ні, ти кажи, я буду робити. 6?
Ну давай. 6. Сотка на 6. Дихай. От завдання головне. Не забувайте дихати, тому що кисень – це ваша енергія. Це і все.
6.
Я думав, ти як я. Якщо 6, то це 2 по 6. Ну, то я тоді взагалі зроблю на 2. Ти хочеш добавити просто, так? Да?
Та ні.
Ти що, тоді 6? Хорошо, я тоді зроблю 7 і я виграв.
Давай, я согласен. Я ж углеводи мало їм.
Ця отмазка для слабаків. Ой. 6. Раз. Раз. Два. Два. Три. Три. Чотири. І 4. Хорошо. Ну, я на 4.
Так і робимо далі?
Ну, я не знаю. Хочеш ще?
Ну, давай.
Кримінальщик. Ну, давай ще тоді. Один зробимо. Потім підемо на твою улюблену вправу на бруси. Подожди, десятка. Подстава. Глядачі сказали, що нема ще. Бо це рекорд був не зарахований. Давай. Не чуди. Спокійно, акуратно. Все-таки мета у нас змагання. Хорошо.
Ставимо.
Красавчик. А мені і так хорошо.
Фух.
Ну, давай ще, ладно. Я просто за неї подержусь. І буде отлично.
Ні, ну це пробило. В кінці тренування робити вже по 6 разів. Це той випадок, коли тренер іде на поводу спортсмена. В молодого, в дерзкого спортсмена. Це в пенсіонному возрасті, воно мені все надо.
Давай, настройся.
Я вже настроєний піти додому. Ой, Боже. Я хочу пива і доміно з дідома на скамейці. Оп, все. Коротше, груди сказали до побачення сьогодні вже. Разом з ними вже все повирубалося. Що ми сьогодні зробили? Жим штанги під кутом Сміта. Три різних положення зверху донизу пройшли. В кросовері зробили теж. Верх, середина, низ. Ну і тут можна просто дотиснулися. Небагато всього. 18, ну 20-22 підходи для грудних. Я думаю, що перед змаганнями вам буде достатньо. Якось так. Ну що ж, ви були з нами на каналі. Ми за це вам дуже вдячні. Сподіваємося, що були вам корисними. Показали тренування грудних. Ось Дімон стоїть в статіки, аби, дай Боже, не впав, бо він зараз і не дихає, мабуть, живіт втягнув. Позує правильно. Покажися спереді грудну. А я буду казати, що дивіться наші випуски, підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково коментуйте. Особливо ми будемо вдячні за негативні коменти. Ми дуже любимо їх читати, сміятися, не відповідаючи.